Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд замовлення на трактор МТЗ нашому клієнту Віталію. Посилка буде їхати на місто П'ятихатки, Дніпропетровська область. Сума замовлення 7230 гривень. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на розкоси трактора МТЗ. Раніше я вам робив декілька оглядів на розкоси нового зразку, котрі йшли з трубочкою посередині. Комусь вони подобались, комусь не подобались. У нас з'явився ще один варіант, в котрому вилка йде також кована, оригінальна білоруська, подивіться на неї. Цей верхній гвинт йде кований, виробництво Южмаш, калений шарнір. А серединку ми знайшли також оригінальну виробництво Южмаш ковану. Подивіться, як вона виглядає. І я вважаю, що цей розкос навіть найкраще, ніж оригінал. Тому, хто хоче собі якісний, друзі, будь ласка, це ваш варіант. По ціні коштує всього-навсього 1600 гривень. Повністю кований. І давайте далі ще по замовленню. Винт центральний ще радянський. Стяжки повністю ковані. Звертаю вашу увагу на товщину вуха. До речі, забув сказати, на розкоси даємо дві гаючки. Тому що в основному дають тільки одну чомусь. Далі по замовленню тут дві серьги навіски без люфтів. Болт плотно прилягає. Дуже схожий він на Білорусь виробництво, але це не білоруський. І ось ці пальці, це в нас виробництво Дніпро. Все найкращої якості. Наш клієнт молодець, йому лайк ставлю за такий вибір, тому що це дійсно ті запчастини, котрі витримують навантаження, довго ходять і з ними проблем не буде. Так що, друзі, кому потрібні якісні запчастини на ваш МТЗ, будь ласка, звертайтесь в наш магазин «Агрокраїна» і ви 100% залишитесь задоволені.